Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Фани «Динамо» повинні бути задоволені, бо Луческу тут не вірили з огляду на його біографію.
Чи є кріт і наскільки глибоко він копає?
А от Олександр Шовковський – то інша справа. двадцять три сезони, рекордні шістсот п'ятдесят три матчі і три десятки трофеїв у складі «Динамо» роблять його однією з найбільших легенд в історії клубу. Стосунки Шовковського і вболівальників близькі до ідилії. І коли саме він став виконувачем обов'язки при хворобі румунського тренера, навряд чи хтось розчарувався. Якщо Сашо таки стане тренером, то позитив полягає у тому, що чоловік має великі яйця. І це не про три одруження Олександра Шовковського, а про те, що він вміє сказати «ні» Суркісам. Принаймні у розпал Революції Гідності він чітко окреслив свою громадянську позицію.
Я не політик, та я громадянин, і мій громадянський обов'язок полягає в тому, щоб не лишатися байдужим до того свавілля, що його собі дозволяє влада. Я маю право на власну думку, і ніхто, ніхто не має права затуляти мені рота. Я один із народу, а отже, я і є народ. Я йду на мітинг у парк Шевченка.
Серед мінусів досвід динамівських сердець, до якого ставляться вже з певною недовірою. Йдеться про практику призначення тренерів швидше через динамівське минуле, а не через якісь професійні звершення. Чим, власне, брати Суркіси грішили багато років. Далі про динамівські серця, які вже тренували столичну команду за останні двадцять один рік. Чому саме двадцять один? Бо за точку відліку взято кінець ери Лобановського. Тренеру номер один в історії «Динамо» стало погано на матчі сьомого травня, а через кілька днів його серце перестало битися. Наступником Лобановського став його учень і помічник Олексій Михайличенко. Вони з Васильовичем навіть жили в одному будинку. Михайличенко двічі за два сезони вигравав чемпіонат, а в груповому турнірі Ліги чемпіонів «Динамо» Михайличенка на рівних билося і з «Арсеналом» та «Інтером». Однак варто було одного разу програти Трабзонспору у кваліфікації, і тренера відправили у відставку. Михайличенко у «Динамо» довго був спортивним директором, а повернувся тренувати ще раз перед Луческу. Емоційно, але без особливих успіхів. Інколи здавалося, що команда сама себе тренує.
Depena играет игроком или как? За, за Вербича вышел. Не знаешь, что делать. Бенни, с ким ты играл на угловую?
Йожеф Сабо у київське «Динамо» лише як тренер приходив п'ять разів. Два із них вже після смерті Лобановського. Одна каденція тривала рік, інша – менше двох місяців. З успіхів – один Кубок України, нічия з Реалом і перемога над Ромою. Нічого такого вражаючого, як камбек проти московської команди, названої іменем раба у дев'яносто четвертому.
Чи не найпечальнішим був прихід на тренерський місток «Динамо» ще однієї легенди – Леоніда Буряка. За п'ятдесят чотири дні біля керма білосиніх наставник встиг програти суперкубок, втратити очки з запорізьким «Металургом» та Іллічівцем і не пробитися в Лігу чемпіонів, поступившись дебютанту Єврокубків швейцарському Туну. Далі до справи взялася ще одна легенда. Саме Анатолій Дем'яненко першим підійняв над головою поки що останній в історії «Динамо» Єврокубок. Згодом він поруч із Пузачем і Михайличенком також став одним із зброєносців Лобановського. У свій перший сезон Дем'яненко виграв кубок, але програв «Шахтарю» золотий матч. А вже в другому оформив золотий дубль. «Динамо» не програло жодного матчу за чемпіонат і перегнало «Шахтар» аж на одинадцять очок. Загалом Дем'яненко залишається найкращим тренером «Динамо» в епоху після Лобановського за відсотком набраних очок. Майже сімдесят сім відсотків з усіх можливих набирала команда Дем'яненка. Вище лиш відомо хто. Але не обійшлося і без дьогтю серед всіх цих перемог, обмаль здобутих на міжнародній арені. В груповому турнірі Ліги чемпіонів дві тисячі шостого «Динамо» набрало лише два очки. А коли через рік Васильович стартанув у групі поразкою від Роми, суркіси традиційно вказали на двері. А виправляти ситуацію прийшов Лужний, залізний капітан третього зіркового «Динамо» Лобановського. Якщо своїх партнерів Олег Романович умів мотивувати, то підопічних...
Ні.
Хоча б стривайте, були під час другого приходу Лужного єврокубкові перемоги.
О чем мы договаривались с Олегом Романовичем, мы все выполнили.
Але не над грандами.
Ну, мы доказали, что это дворовая команда. Только футболисты пивзавода могут до игры высказываться так.
Загалом Лужний виконував роль пожежника. За два приходи лише двадцять два матчі. Олег Блохін – це перший і найяскравіший символ динамівських перемог. Перший володар золотого м'яча в історії клубу, найкращий бомбардир «Динамо» усіх часів. А як тренер, відверто кажучи, запам'ятався підходом до іноземців, посередніми результатами
Команда играет, команда борется, но не выигрывает, так что делать? А то, что не забиваем, ну, весна, наверное. День влюбленных.
і першим в історії «Динамо» сезоном, в якому київський клуб не завойовував ні чемпіонства, ні віце-чемпіонства.
Ну, это полнейшее безобразие и позор киевского «Динамо», я считаю.
Блохіна тренера краще все ж таки згадувати за збірною, аніж за «Динамо». Капітана Дем'яненка змінили на капітана Лужного. Бомбардира Блохіна на бомбардира Реброва.
Але успіхи у Реброва тренера в «Динамо» кращі. Саме Ребров останнім із динамівських сердець вигравав золото чемпіонату. Двічі. Саме «Динамо» Реброва востаннє виходило в плей-офф Ліги чемпіонів. Сім років уже минуло, між іншим. Команда вибила з групи Порту, громила Евертон і шість нуль Бешикташ. Чесно кажучи, про такі результати сьогодні можна хіба мріяти. Саме тому Ребров і досі фігурує у всіх чутках, пов'язаних із «Динамо», як тільки тут виникає тренерська криза. Але найбільше Станіславовича чекають у збірній. Чи не чекають уже, ну, ми вже також заплуталися. У будь-якому випадку Ребров одне з найуспішніших динамівських сердець в еру після Лобановського. А останній у списку колишній партнер Реброва на футбольному полі Олександр Хацкевич, єдиний іноземець у списку сердець. Його «Динамо» не вразило ані результатами, вічно другі, ані грою.
Мы три передачи не могли связать. Потому что никто не хотел открываться.
Після Хацкевича навіть Суркіси вирішили відмовитися від екс-динамівців. Цього разу не брали червононосих фахівців із диких країн, а запросили містера. От тільки при всій повазі років дев'ятиразовому чемпіону України немало. І всі розуміють, що незабаром таки доведеться шукати заміну Луческу. І хто зна, можливо, брати знову таки зірвуться, не стримаються і призначать ще якесь білосинє сердечко порулити.